Водолій на серпень. Що чекає водолія? Якесь відкриття чогось нового, що дуже сильно наповнить, а розкриття внутрішньої своєї любові. Розуміння, що все, що потрібно, знаходиться всередині. А це приносить паралельно і, ну, тут є так, отут, в кутику, паралельно і блага матеріальні, що приведе до задоволення як стрільців, так і його близьких. Це буде щось нове, що виведе з застою, з депресії, з смутку. Швидкий, швидкий прорив, який приведе до значучих дій, який виведе, так як я говорила, із скрутної такої ситуації, без виходу. Але фундамент ви вже заклали раніше, а тепер ви будете отримувати результати від того, ви будете в процесі задоволені тим, що ви робите. І а робити, отримувати фінанси з кимось. І це приведе вас до розкриття е, самої суті ваш, вас. Ви зрозумієте, хто ви є. І ви вийдете з таких от оков. От вам здавалося, що ви, що ви знаходитеся сам на сам зі своєю проблемою. Насправді розкривається така ясність, таке видіння, що проблеми як такої взагалі не існує. Це нав'язано, це надумано, це є сковано, і розкривається оця любов, оця, оця ясність, оце світло, яке є всередині. І воно заповнює весь простір навколо водолія. А от через цю безресурсність ви проходили якраз трансформацію, тепер міняється зовнішній світ, розкривається ваша любов, ви починаєте себе любити, і до вас тягнуться люди, які будуть вас поважати і любити. Вам розкривається весь світ, він готовий вас прийняти, почути і побачити. І, можлива така ситуація, що ви будете розкриватися медійно. Можливо, вихід в соцмережі на широку аудиторію, навіть світову. В серпні що чекає риб?
Так само якесь прояснення, перемога, задоволення, визнання, розкриття внутрішньої любові, ясність, розуміння ситуації. Це у вас так само буде щось нове і незвичне. Ви взагалі будете нестандартно дивитися на те, що відбувається, а буде признання, визнають. Визнають, наскільки ви є світла, ясна людина, наскільки ви є наповнені теплом і любов'ю. Це все сталося тому, що ви обрали себе і обрали свій розвиток, свій ріст. І зараз вам розкриваються отакі можливості. Ви зможете втілювати в життя те, що ви хочете. Звичайно, доклавши зусиль, але вам це буде доступно. Ви зможете починати щось нове, і воно вам буде даватися просто і легко. І таким чином ви зможете досягнути бажаного. Ну, ви... Це буде через певний час, але ви будете йти до цієї мети. Тобто це буде просто і легко, не обтяжено. Це вам дасться е, за рахунок багато старших арканів, за рахунок того, що у вас пішло переосмислення вашого життя, вашої ситуації, взагалі розуміння світу. П'ять старших арканів. Та відкриється якесь щось містичне. І ви вже холодним, ви вже розумом будете розуміти, що і як вам робити. Ви будете бачити навколо себе, вам відкриються якісь нові знання, нові вміння. Ви будете бачити, двадцятий старший аркан, ви будете бачити, що люди отримують якісь покарання або нагороди за свої певні дії. До вас прийде це усвідомлення, але щось містичне відкриється вам. У вас розкриється, ну, так, вас, ви будете щитувати по-іншому людей, ви будете бачити їхню суть, ви будете розуміти, хто в собі несе які бажання. Навіть не думки ви будете бачити, ви будете бачити суть людини, що та людина несе в собі. У вас був відкриється така можливість.